Що таке ощадизація або навіщо голова ен бе у протягує колишніх підлеглих з Ощадбанку на високі посади?
Підбір кадрів з урахуванням не професіоналізму, а лояльності до голови ен бе у Пишного.
Як учасники скандального польоту на фінал Ліги Європи на чолі з Пишним отримали підвищення замість вироків за корупційні схеми?
Настоящие неприятности у нас начнутся тогда, когда мы разобьем наш самолет.
Чому контрольні органи не зважають на конфлікт інтересів голови Нацбанку та кримінальний шлейф його команди?
А, і пан Барсуков був заступником чинного очільника Національного банку, коли він очолював Ощадбанк.
Про це і не тільки дивіться у новому розслідуванні «Стопкору» про формування Пишним власного міністерства банківської промисловості. В Україні створили Міністерство банківської промисловості. Такого ви не знайдете ні на карті, ні в Гуглі, але воно існує. Неофіційно. І очолює його голова Нацбанку України Андрій Пишний. Саме після його призначення на посаду голови ен бе у у ЗМІ навіть з'явився окремий термін – ощадизація, що означає зачистку старих кадрів з банківської структури та протягування власної команди з Ощадбанку на ключові посади. Звісно, в цьому нічого нового. Так робили і роблять чи не всі ключові держменеджери. Але одна справа – конфлікт інтересів і зовсім інша, коли членам команди місце не на топових посадах, а на лавах підсудних. Хто ж ці люди і який кримінальний шлейф за ними, розкажемо за мить. А поки поставте вподобайку під відео та напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу так званого кумівства та закриті конкурси для українців без впливових знайомств на державні посади.
Що всі кадри, вони пов'язані з нинішнім головою Національного банку. Я думаю, що він збирає команду.
Отже, що відомо про вірних слуг, тобто колег голови Нацбанку Пишного? Більшість із них прославилися на всю Україну після резонансного, але вже забутого за дев'ять років інциденту із польотом до Варшави на фінал Ліги Європи дві тисячі п'ятнадцять. Нагадаємо, тоді ще голова правління Ощадбанку Андрій Пишний, його дружина та колеги з банку полетіли спецрейсом на футбол до Польщі і витратили на поїздку, за даними правоохоронців, майже півмільйона гривень.
Ось так, як йшлося в сюжеті Інтера, виглядав салон літака компанії «Аеростар», що організувала перевезення. Килими, шкіряні сидіння. Одним словом, дорого багато.
Перелет с обслуживанием в вип-терминале, сервисом, выпивкой и закуской на борту, по оценкам экспертов, мог обойтись примерно в миллион гривен.
Переліт приватним літаком з бортовим номером ю ар ВОГ спонсорували, як йдеться в судовій ухвалі, приватна фірма з Лондона та західна нафтова група, що входить до групи компаній «Континіум». І за дивним збігом обставин Ощадбанк згодом реструктуризував заборгованість фірмам ВОГ і клубу сиру, що входять до тієї самої групи компаній «Континіум». Тоді ж екс-нардеп Дмитро Добродомов звернувся до Генпрокуратури та прем'єра Яценюка щодо розслідування факту корупції. Про те, як саме пов'язаний Яценюк із Пишним, розкажемо невдовзі.
Керівництво Ощадбанку здійснювало політ через компанію «Аеростар», де найдешевший політ пропонують за сімсот тисяч гривень, без урахування аеропортових зборів і оренди віп-залів. Це все відбувається у той час, коли Україна бере іноземні кредити, просить допомогу у сусідніх країн та збільшує податкове навантаження на населення і урізає пільги. Дмитро Добродомов.
Тоді ж після суспільного резонансу Генпрокуратура навіть порушила кримінальну справу з цього приводу, але дуже швидко її заморозили. А про хабар Пишного у вигляді польоту на футбол всі й забули та нікого не покарали. Який сенс підіймати справу майже дев'ятирічної давності, спитаєте ви? Так от тому, що ці самі пасажири рейсу – фігуранти багатьох кримінальних справ за розтрату бюджетних коштів. І саме цих людей не саджають за ґрати, а просувають кар'єрною драбиною, звільняючи для них місця на топових державних посадах, пише профільний журналіст та аналітик Сергій Лямець.
Голові ен бе у дали зрозуміти, ощадизація набула надто загрозливих обсягів. Таким словом називають масштабний процес зачистки Нацбанку від старих топ-менеджерів та призначення на їхні посади менеджерів з Ощадбанку, яким керував Пишний з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Позиція ем ве еф означала, зокрема, що голова правління ен бе у має забути про свій план.
Пасажирами того самого скандального рейсу на фінал Ліги Європи, згідно з опублікованими у ЗМІ квитками, були тодішній очільник Ощадбанку Андрій Пишний разом з дружиною, члени правління банку Анатолій Барсуков, Євгеній Драчко-Єрмоленко, Ірина Земцова, Андрій Стецевич, Антон Тютюн, а також наглядової ради банку Світлана Войцеховська та Роман Греба. Загалом до Варшави спецрейсом летіли п'ятнадцять пасажирів, а на зворотному шляху їх вже було двадцять сім. Як склалася доля цих пасажирів після підвищення Андрія Пишного до голови Нацбанку? Розкажемо про тих, хто особливо відзначився.
Пасажири рейсу Євгеній Драчко-Єрмоленко та Антон Тютюн як були заступниками голови правління Ощадбанку, так і є після призначення Пишного головою ен бе у. Хоча Тютюн і планував стати головою Ощаду, але не вийшло. Як припускають аналітики, можливо через те, що за даними ЗМІ його дружина фігурувала у справі щодо розкрадання двохсот тридцяти мільйонів з державного Укргазбанку, а самого Тютюна призначили в Ощадбанк за часів Януковича за квотою братів Клюєвих, за що взагалі мала б бути люстрація.
Я уже двадцать лет занимаюсь банковским бизнесом, из них десять лет в Ощаде. До этого были коммерческие банки с иностранным капиталом, с, укра... с украинским капиталом.
А от заступник Ощаду Андрій Стецевич торік зайняв звільнену посаду заступника голови Універсалбанку з метою, цитуємо, розробки шляхів розвитку банку. А от чи не найбільш резонансним пасажиром рейсу став Анатолій Барсуков, який був заступником голови правління Ощадбанку з чотирнадцятого по двадцять перший рік. Він фігурував у кримінальному провадженні щодо розтрати п'ятнадцяти мільйонів гривень. Попри те, що в Ощадбанку було управління, яке безпосередньо займалося супроводом торгів, Барсуков заключив і підписав договори Ощадбанку з українськими компаніями PricewaterhouseCoopers щодо послуг супроводу на тендерах. Так от, як думаєте, що сталося із відповідальним за розтрату державних коштів? Можливо, його покарали чи звільнили? Нічого подібного. Барсукова, попри провадження з переходом Пишного в ен бе у, навпаки підвищили до члена Ради Нацбанку із зарплатою, згідно з декларацією, у близько двісті сімдесят п'ять тисяч гривень на місяць. І це попри вік банкіра, якому зараз шістдесят дев'ять, а законодавство про держслужбу начебто забороняє призначати на посади пенсіонерів.
А, і пан Барсуков був заступником чинного очільника Національного банку, коли він очолював Ощадбанк. Інша пані Щербакова була радником і головою по факту служби голови Ощадбанку. Двох людей, які прямо пов'язані з очільником Нацбанку, при-, е, спрямовуємо до органу, який начебто має контролювати, як працює Нацбанк. Ну це трішки виходить конфлікт інтересів.
І це не єдиний подібний конфлікт інтересів. У лютому цього року Кабмін затвердив Тараса Єлейка головою наглядової ради Укргазбанку. Однак кандидатуру непідконтрольного Пишному професіонала Нацбанк чомусь не погодив. Натомість виконуючим обов'язки голови правління банку призначили Родіона Морозова, екс-радника секретаріату голови правління Ощадбанку. А його старший брат Олександр Морозов працював головою правління Ощадбанку. Пишний тоді був його заступником.
Одразу після призначення Пишного в Нацбанк його заступником став Дмитро Олійник, в обов'язки якого зараз входять фінмоніторинг, нагляд за банками та фінансовими установами. В сімнадцятих-дев'ятнадцятих роках Олійник працював під керівництвом Пишного в Ощадбанку, після чого перейшов на роботу у Мінфін. Окрім Олійника, до Нацбанку приєдналися й інші вихідці з Ощадбанку: директор юридичного департаменту Олександр Зима, директор департаменту безпеки Олександр Паламарчук і директорка департаменту комунікацій Юлія Євтушенко та керівники структурних підрозділів ен бе у Олександр Зима, Анна Липська, Андрій Котюжинський. До речі, з міжнародною компанією PricewaterhouseCoopers пов'язана ще одна кримінальна справа, в якій фігурує керівництво Ощадбанку. А саме колишня заступниця голови правління банку Ірина Земцова. Це саме вона, як ми вже згадували, літала разом із Пишним спецрейсом на футбол. Так от, Земцова була однією з обвинувачених у справі щодо незаконного кредитування Ощадом на двадцять мільйонів доларів аграрного холдингу «Креатив». Отримані мільйони фірма покійного нардепа Березкіна одразу перевела за купівлю товарів, що фактично не поставили. А далі ці гроші виводили через рахунки численних закордонних фірм, в переліку яких був і кіпрський офшор вже відомої нам PricewaterhouseCoopers. Ця справа навіть дійшла згодом до взяття Земцової під варту, але вона швидко вийшла із СІЗО. І за однією з версій у ЗМІ допоміг їй у цьому давній знайомий, одіозний нардеп Пашинський.
Заступниця голови правління Ощадбанку Ірина Земцова внесла заставу і вийшла на волю. Усю суму, а це сім мільйонів гривень, вона внесла вже через кілька годин після рішення суду. Хоча до цього, стверджують прокурори, підозрювана бідкалася, що немає таких коштів.
Цікаво тільки, яким чином Андрій Пишний вийшов сухим із води, якщо згадані кримінальні схеми відбувалися саме за часів його головування в Ощадбанку. Та й особисто, за даними ЗМІ, голова Нацбанку фігурував у кримінальних справах, зокрема у провадженні НАБУ щодо тиску екс-прокурора ге пе у Кулика за проханням Пишного на податківців, які нарахували штрафи Ощадбанку. Тоді ж, як повідомлялося, НАБУ провели обшуки у справі Пишного і Кулика. А ще нинішній голова ен бе у тривалий час був на слуху через скандальну реструктуризацію боргу Гулівера, що належить де-факто ймовірному родичу екс-президента ер еф Медведєва Віктору Поліщуку. Як писали західні європейські ЗМІ, у дві тисячі шостому на будівництво надали рекордні на той час понад шістдесят мільйонів доларів. Пишний, бувши заступником голови Ощадбанка, активно займався угодою і навіть коментував цей кредит. Борги Рекордно росли, а процентні ставки рекордно знижували. І якщо спершу борг мали повернути до дві тисячі дванадцятого року, то зараз дозволили повертати гроші аж до дві тисячі сорок четвертого року. Під жалюгідні відсотки менше чотирьох, а сама сума кредитів до шістсот сімдесят п'яти мільйонів доларів.
І я би загалом не називав цю історію реструктуризацією. Фактично, це просто перенесення строків погашення на двадцять років в майбутнє і зменшення ставки на рівні, які набагато нижчі за ринкові. Фінансовий аналітик Іван Угляниця. Коментарі видано Радіо Свобода.
Можливо, ігнорування правоохоронними та контрольними органами схем за участі Пишного відбувається через його впливові знайомства? Якщо раніше його називали протеже Яценюка, адже разом вони і навчались, і створювали бізнес, і йшли у велику політику від Народного фронту і Батьківщини,
Я знаю, що донька Яценюка також співає.
Так, так, так.
Ви товаришуєте родинами?
Співає, вона так само займається.
то сьогодні ЗМІ називають Пишного креатурою керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Якщо їх, як пишуть деякі ЗМІ, кумівство перевірити складно, то ділові зв'язки підтверджені документально. Пишний увійшов до складу групи Єрмака-Макфола з розробки пакета санкцій проти ер еф. А у дві тисячі шістнадцятому році він спільно з Єрмаком заснували громадську організацію «Відчуй».
Буде тримати фінансовий фронт. Тут ви можете бути в нас переконані.
А ось ще один цікавий факт, що може свідчити про тісні відносини між Єрмаком та Пишним. В березні дві тисячі двадцять четвертого Ірину Мудру призначили заступницею керівника Офісу президента. Її однієї, вочевидь, не вистачає на тому сумнозвісному борту, бо, як пишуть ЗМІ, у Пишного з екс-працівницею Ощадбанку Мудрою були стосунки. І, мовляв, саме він лобіював кандидатуру Мудрої на заступницю міністра юстиції. А ще за дивним збігом обставин заступницею голови Офісу президента в березні цього ж року призначили Олену Ковальську, яка раніше також працювала в Ощадбанку. До чого це зараз? Так от, прихід двох колишніх підлеглих Пишного в Офіс президента ще більше можуть посилювати його позицію, гарантувати безкарність на ринку та ще більше підживити прем'єрські амбіції голови Нацбанку, про що знову заговорили. А може й президентські. Час покаже. Сьогодні ж у власному міністерстві банківської промисловості Пишний не просто регулює, а контролює банківську систему. Бо, по-перше, держбанки сьогодні мають п'ятдесят чотири відсотки ринку, а по-друге, зараз найприбутковіша історія для банків – депозитні сертифікати ен бе у. І саме Нацбанк вирішує, в яких банках їх розміщувати та кому давати можливість на цьому заробити. Як цей шлейф криміналу зв'язків може позначитися на стосунках України з західними фінансовими партнерами, зокрема ем ве еф?
По-перше, Міжнародний валютний фонд вимагає від країн-позичальників, щоб Центральний банк країни був незалежним. А за даними журналіста Євгена Плінського, Європейський банк реконструкції та розвитку вже висловив занепокоєння щодо незалежності та професійності Нацбанку.
В цьому документі по пунктах розібрані ключові проблеми його роботи: вплив та тиск на управління державних банків, ухвалення рішень в ен бе у обмеженим колом людей та утиск тих, хто не згоден з цими рішеннями, підбір кадрів з урахуванням не професіоналізму, а лояльності до голови ен бе у Пишного та вибірковий підхід до помічання або непомічання порушень та схемотозу з боку банків.
Цікаво, чи не вплине все це на готовність міжнародних партнерів надалі надавати фінансування та на економіку України загалом. Пишіть свою думку у коментарях під відео. У нас на цьому поки все. Миру всім!